У вас, напевно, зразу є запитання, чому я йду пішки, а не на автомобіль? Тому що ви тільки подивіться, яка гарна погода. Осінь, тепло, сонечко. Ну що, не можна прогулятися? Це я себе так успокаюю. А насправді я навчив дружину їздити на автомобілі, на механічній коробці передач.
З жінкою їхати — це одне задоволення. Вже був хуєм я, той, що їхав попереду, і лохом той, що позаду. Ну, в принципі, нового нічого. Поки, як бачите, двіжняка не наблюдаємо, <laughs> але хуєм я остався.
Ну що, учу дружину їздити на механічній коробці передач, начебто справляється.
Та мені все.
Їздимо по Софійській Борщагівці. Я пристегнутий, наклеєчки ззаді наклеєні, сімдесят навчальний і туфелька. Поки учимося, а ви підписуйтесь. Ну що, поїхали?
Ну, так, ну, це ж постійно мені треба під себе підлаштовувати сідушку. Кожен раз.
Постійно підлаштовую, тому що я їжджу на цій машині, і ти.
Да, здрасте. Я їжджу.
Давай. Все по стандарту. Сідушка.
Та понятно, бо то так хватить, де це? Я очки де? Достань ззаді, не можу.
Головне очки.
Що це? Я за кота переживаю так
Ні, все правильно. Давай.
більше, чим треба.
А я сьогодні виходний і без машини. Але ж дивіться, яка гарна погода. По-друге, у мене в руках наждачна бумага. Буду доробляти ремонт, поки є вільний час. Так що вам приємного перегляду. Буде такий влог дня. Всім гарного і мирного неба. Сьогодні з вами поговоримо, звичайно, про автомобілі, про ремонт, який мені потрібно доробити в квартирі. Це, напевно, в першу чергу, тому що затягнувся він. Так що, кому цікаво, звичайно, ставте лайк, підписуйтесь. Автомобільний контент буде виходити кожного дня. Я сьогодні просто вихідний і не маю доступу до роботи. Я вам не, не можу показати, які автомобілі ремонтуються, які проблеми у них, але завтра п'ятниця, робочий день і буде новий контент автомобільний. А сьогодні я вам хочу показати, що потрібно робити до квартирі, чому я купив наждачну бумагу. І у мене до вас є таке прохання. Хто займається мебелью, Ну, роб-, робить меблі. Нам потрібно зробити шкаф-купе. Є питання по електриці. Усунути ці питання зразу, зробити шкаф-купе і заказати, замовити штори, що у кухню, що і у спальню. Так що, в кого є люди, або хтось займається, фірма, контора, будь ласка, пишіть, зробимо інтеграцію. Ремонт ремонтом, а каву потрібно випити, перепочити. І давайте взагалі я вам розповім, хто я, де працюю і чому я знімаю автомобільні ролики на YouTube. Мене звати Артем, дуже приємно познайомитися, хто мене ще не знає. Працюю я на автосервісі, називається Оллер, в сеті автосервісів Оллер. До мене вже мої підписники приїжджають, обслуговуємося, п'ємо каву, розмовляємо по можливості, бо роботи насправді дуже багато. Чому я знімаю автомобільні ролики? Ну, по-перше, я як в кожного чоловіка в серці автомобіль, обожнюю. По-друге, я бачу, які автомобілі обслуговуються у нас, які там ремонти, дорогі, дешеві. Даю рекомендації, які автомобілі купувати, які не потрібно купувати, які частіше ламаються, які надійні, які ні. Ну, коротше, ви зрозуміли. До речі, про сам автосервіс, от вам ролик. За моєю спиною дуже багато автомобілів. І це тільки перший бокс. У нас ще є другий. Зараз ми туди підійдемо. Ми надаємо всі види послуг, крім малярних, по автомобілям. Ходова частина, діагностика, електрик, шиномонтаж, заміна оливи в двигуну, коробки, частична заміна, повна заміна. Коротше, великий спектр послуг. Ну і звичайно, ви тільки подивіться, скільки у нас автомобілів вже готових і в черзі. Зараз ми з вами підійдемо в другий бокс. У нас один бокс і другий бокс є. Ну і звичайно, поки йдемо, можете переглянути наші отзиви на Google карті. Так що, всіх запрошую в гості на діагностику і на комплексне обслуговування автомобілів. І так, другий бокс. Зараз я вам покажу трішки.
Тут у нас заміна оливи в двигуну. Там у нас капіталка двигуна. Audi а чотири заміна маховика. Honda Accord клапанів. Ну, звичайно, ходова частина. Один авто, до речі, у нас перевіряє автомобіль на предпокупку. Також є електрик. Коротше, роботи достатньо. Софійська Борщагівка, Травнева три, автосервіс Оллер. Ну, як бачите, хватає у нас роботи. Також, звичайно, я даю рекомендації, які купувати, які ні автомобілі. Плюс знімаю огляди на автомобілі, на нові автомобілі і на вживані автомобілі, тобто БУ. Так що підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. До речі, у мене була ціль до нового року сто тисяч підписників, але щось пішло не по плану. Навірно, я вилетів за ці два місяці з Ютубу, по сімейним обставинам чорна полоса була. Але зараз вриваюсь обратно в Ютуб український. І в мене до вас велика просьба: підтримайте, поставте лайк, підпишіться. Для вас це тільки нажати кнопочку, а для мене це ціль, мрія до нового року набрати сто тисяч підписників і отримати ту серебряну кнопку, про яку ж мрію вже років п'ять, напевно. Ну і, звичайно, ми продовжуємо, а вам гарного і мирного неба. І щоб ця війна вже скоріше закінчилася. Щоб ми з вами зустрілися, випили чашечку кави і вспоминали ці жахливі дні з улибкою. І так, десь півроку назад ми зробили підвісну стелю по всій квартирі. До речі, обійшлась вона у нас сорок квадратів, і обійшлась вона з встановленням люстр двадцять вісім тисяч, ну, коротше, десь до тридцяти тисяч. Дивіться, що ми зробили. Тут ми вирішили не робити, тут щось придумаємо, але ми поробили такі короба, до яких цепляється стеля. Ось, як бачите, тут теж короб. Я на днях уже, уже зашпаклював. Чому взяв наждачну бумагу? Тому що треба пройтись, вирівняти і потім пофарбувати у такий колір сірий, як стіни. А також після вибухів у нас пішли тріщини по коробу. Теж зашпакльовував, вирівнював, убирав тріщини. Теж потрібно фарбувати. Зараз цим і займусь. Зараз ми знімаємо штори ці.
І будемо працювати. По електриці, чому я вас запитую? Ми повісили такі люстри, а вони там середня ціна, що це за півтори-дві тисячі люстра плюс лампочки по сто гривень. І вони починають, ну от, допустим, кухня нормально, лоджія нормально. А, тут, як бачите, спальня теж все окей. Але хвилин десять-п'ятнадцять, отак як робить, починають блимати лампочки. Не всі, але є. Тут я вже зняв, тому що постійно вона блимає. І от зараз я вам покажу наглядний приклад. Я включив, вони зараз нагріються і буде блимати. І в мене запитання, а це самі люстрі проблема, чи лампочки, так можна сказати, дешеві, хоча лампочки це Osram. Вроді Osram непогана фірма, стоїть по сто гривень за лампочку, але все рівно вони моргають, перегріваються і лопаються. І опять же запитання, або неправильно підключили люстру, або в самих лампочках. Може, потрібно зробити, ой, купити більш дорогі лампочки, тому що ну, вже починає задовбувати. Купляємо, вона десь тиждень-два перегорає, тиждень-два перегорає. Ну, якщо знаєте, пишіть в коментарях, звісно. Потрібна ваша допомога. Я зараз знімаю штори, буду зачухувати і фарбувати. Ну, по-перше, я вгадав з наждачкою, тому що я взяв двісті двадцяту і якраз вгадав по тому, як виходить. По-друге, мені дуже повезло, що сьогодні дружина на роботі, тому що якщо б вона побачила, скільки тут пилі, то б мене б вже в живих не було. А так, начебто, от бачите, ось тут, отак іде. А тут вже більш-менш виходить рівнесенько, гарнесенько. А там ще робота є. Але пилі, звісно, тут достатньо, придеться цілий день вбирати потім. Продовжуємо. Ну, вже пофарбував і будемо чекати, як воно буде виглядати. Але мені здається, що потрібно буде ще другим слоєм сто відсотків йти. Хай підсохне, підемо на перекур і розпочнемо далі. До речі, стіни, бачите, на сірі. Ми використовуємо таку фарбу. Покрасили До, мабуть, ідол був, скоріше за все, це в епіцентрі ми каламутили, кому цікаво, номер дев'ятнадцять шістдесят шість. Зараз я вам покажу, які стіни. А, під кухню ми вибирали стіни, ну, колір стін, і вийшло ось так, ось такий колір. Бачите, сіренький. Такий ненав'язливий. Так що, кому цікаво, дев'ятнадцять шістдесят шість в епіцентрі. А, так, друзі, ми залишились без світла, вже темніє, воно поки висохне, і вже покажу в наступному влозі. А завтра а, на каналі вийде автомобільний контент, який ви любите. І гарного, мирного неба. І не перекурю.